Що?
Роздивлятися груди своїх колег. Норм чи стрьом?
Хуї? Хуї?
Груди.
Груди?
Цицьки. Да?
А, груди своїх колег?
Норм чи стрьом?
А що ми, мужики, зря груди качаємо? Нормально. Їсти з однієї тарілки, навіть якщо один хворий. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом?
Да.
Дарувати один одному корисні подарунку типу пилососа чи каструлі. Норм чи стрьом?
Та стрьом.
Тип.
Це не подарочок.
Відповідати на повідомлення, коли ви на побаченні з партнером. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм?
Да.
Окей.
Об'ясниться, а не просто молча читати.
М.
Користуватись телефоном одне одного без недозволу норм чи стрьом?
Стрьом.
Спите під одним покривалом, але кожен тягне його на себе. Норм чи стрьом?
Стрьом, а то ти постійно забираєш більшу половину собі. Залишати лайки під фотками колишніх. Норм чи стрьом?
Стрьом. Великий стрьом.
Спите під одним покривалом, але кожен тягне його на себе.
Та норм.
Нормально?
Головне перетягнути.
Ну, ну ти вмієш, так. Да. Користуватися телефоном одне одного без дозволу.
Стрьом.
А з дозволу.
Тоді можна.
М. Обговорювати інтимні подробиці стосунків з друзями. Норм чи стрьом?
Стрьом. Роздільні відпустки з друзями без другої половинки. Норм чи стрьом?
Норм.
Публічно з'ясовувати стосунки. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Залишати лайки під фотками колишніх. Норм чи стрьом?
Стрьом.
О, за це тобі респект.
О. Це питання цікаве, риторичне.
О.
Дружити з друзями своєї половинки. Норм чи стрьом? <laughs>
Товаришувати, а дружити ні.
Що значить?
Просто вітатися. Дозволять дружині з ними гулять. В присутності дружини гулять з ними теж можна.
Будити партнера зранку, коли ти виспався, а він ще спить.
Норм. Що це я должна спати, а ти ні?
А якщо я тебе буду будити? Це норм?
Ні.
А чого?
Жінка должна виспатися. <laughs>
Знайомити свою половинку із своїми друзями. Норм чи стрьом?
Норм, це треба таке робити.
Да?
Звісно. З'їдати шоколадку своєї дружини. Норм чи стрьом?
Конечно, норм. Ти їси шоколад, дружина худішає.
З'їсти шоколадку, яку ти подарував дружині. Норм чи стрьом?
А, а ти згадуєшся. Та нормально, нормально. Ти ж її тиждень не їла.